Ого! Хто тут так хазяйнує, прикрашає і фарбує, навкруги така краса. Хто ж створив ці чудеса?
Добрий день, малята!
Добрий день!
Так, це я, осінь золотава, все тут так гарно прикрасила. На вас чекала я, малята, тож приготувалась, як до свята.
Осінь золота, дуже гарна, молода, прикрашає ліс та хай і увесь наш рідний край. Сонечко останню ласку та осінню гарну казку, то свої готуйте вуха, пісенька у двері стука. Любі друзі, подивіться, знову осінь чарівниця, різнобарвна та весела у міста йде і села. Осінь щедра та багата знов дарує нам малят. Фрукти, овочі, грибочки, жовте листя у саду.
І сонечка ласкаву казку та осінню гарну казку. Тож свої готуйте вуха, пісенька у двері стука.
Осінь чарівниця у гості прийшла, і дарунки щедрі діткам принесла. Яблука і груші, сливи, виноград, осінні дарунки для усіх малят. Яблука і груші, сливи, виноград, осінні дарунки для усіх малят. Яблука і груші, сливи, виноград, осінні дарунки для усіх малят. Яблука і груші, сливи, виноград, осінні дарунки для усіх малят.
Я трішки почаклую, веселу казку вам дарую.
А где я? А где я?
Давай, давай, давай.
Підростають одні Сонце жовтне видно зовсім, це настала, мабуть, ось.
Далі. Далі.
Перед тим, як відлітати, цей заграє нам пристати.
Уехали?
Гей, птахи, готуйтесь зграю, Тренування починаємо. Крила.
Крия треба тренувати, щоб з дороги не відстати. І пташина зграє прилетить до свого краю, повернуться всі родини до рідної України. Пташенята залишають гніздечко своє, довго будуть у небі.
Добрий день, любі малята!
Добрий день.
Завітала до вас на свято. Бачу, у вас тут овочів багато. А де ж мій дідусь подівся? Куди мій дідусь збирається вирушати?
На роботу, серденько, тебе благ. Свари нам борщику, литом горщику.
Добре, дідусь, добре овочі вродили. Наварю я борщик великому горщику. Капустину, бурячок
Ого!
і цибулину. Подивіться, яку.
Цибуля! Настоящая?
Покладу я картоплину ароматну
Настоящая. Морковка.
морквину. Ой, а часничок кудись подівся, мабуть, на городі залишився.
Мабуть.
Треба мені на город піти, часничок собі знайти. На город я піду і часничка собі накопаю.
Привіт, бабусю мила. Щось я, ду... Щось я дуже зголодніла. Овочі на грядку густо. Дай хоч трішечки капусти.
Ось капусточка моя.
Ось і я, і я, і я.
Дівчата.
Ой, які гарні капустинки! Добре заграли. Так, діти.
Я хочу, я хочу такі.
А давайте зберемо капустинки для нашої кізоньки. Давайте?
Вообще-то она сидела.
Так.
У нас є такі дві гарні капустини.
Раз, два, три.
Гру почни!
Почни.
Давай.
Да давай, давай, да что ты так гоняешь?
Передавай, передавай, передавай.
Да давай, побыстрее!
І ви передавайте.
Давай, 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 побыстрее, давай, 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 давай.
Так. О, давай.
Ну что ты так долго?
Так, ну що ж, тримай, кізонько, капусту.
Дякую, Спасибо за смачний обід.
Їж, кізонька моя, а я тим часом піду таки пошукаю часничок.
А я вас запрошую на руханку овочеву.
Морковка.
Якщо хочеш бути гарним ти, якщо хочеш швидше підрости, якщо хочеш жити веселіш, овочі різноманітні їж.
Морковка, морковка.
На городі морква вже зійшла, капустина до танку пішла, а томат на сонечку дозрів, від наснаги він почервонів.
Шукала я, шукала часничок, поки ви танцювали, але часничок так і не знайшла.
Иди. Правильно. Ходи.
Півнику.
Добрий день, усіх вітаю. Я зернятка тут шукаю. Буду дзьобати стату.
Це дозріла в полі. Зерняток там для всіх доволі. Ходімо, півнику, зі мною.
О!
Я опудало смішне. Оминають всі мене. Думають, я недолуге. Жодного не маю друга. А я хочу пустувати, у веселі ігри грати.
Ну що, малята, починаємо в гру грати.
Я опудало смішне. Оминають всі мене. Думають, я недолуге. Жодного не маю друга. А я хочу пустувати, у веселі ігри грати.
Ну що, малята, починаємо в гру грати.
Закінчила роботу і щедро так дарує усі свої дива. З малого зернятка стрункий колосок, з краплинки сонечка солодкий медок, з малої дитинки ясний вино.
Червоні яблучка, усе для малят. Ой, поплила як матінка, як гарна господиня, для всіх придбала осінь дарунки дорогі. За смачні горішки, за стиглі жовті дині, зернятка стрункий колосок, краплинки сонечка, солодкий медок, з малої дітоньки ясний виноград, червоні яблучка, усе для малят, з малого зернятка стрункий колосок, краплинки сонечка, солодкий медок, з малої дітоньки ясний виноград, червоні яблучка, усе для малят, усе для малят.
Люблю з курчатками я грати. На моєму полі ростуть соняхи малята.
Пограємо з нами і з малюками.
Ой, люблю я в ігри грати. Так, давайте.
Да? Будь ласка, малята.
Дід та пивник.
Так, раз, два, три. Гру почали.
Давай! Давай!
Ай, ой-ой.
Так. Ну що ж,
Максим!
гру продовжуємо. Один, два, три, гру почали.
Ну что же это так?
Молодці, малята. Продовжуємо далі. Запрошуються овочі до гри. Приходьте, овочі, до гри. Один, два, три. Гру почали.
Давай, Полина, Полина, давай, Полина!
Так, молодці, малята. Один, два, три. Гру почали.
Давай, Полина, Полина!
Так, один, два, три. Гру почали.
Давай, Полина, Полина! Полина! Полина!
Так. Так, до гри запрошуються. У нас ще є фрукти. Так, і курчата. І курчата.
Давай, Ева, выиграй!
Так, будь ласка, фрукти, фрукти, гру, почали.
Наконец-то я наконец-то я
Один, два, три, Гру почали. Один, два, три, гру почали. Так, один, два, три, гру почали. Один, два, три, гру почали. Емілька, сідай. Емілічка, сідай. Чудово ми пограли опудало.
Ой, дякую, з задоволенням, так.
Ми ще пограємо, малята, так? Пограємо?
Ой, дякую.
Ну що ж, майже про всіх подбала.
Ты сейчас
Ти про нас, бабусю, дбаєш, а для себе ти щось маєш?
Діти, де я тільки не була, часничка я не знайшла. Ой, а що то? Баклажани сині одягли жупани.
А ну, виходьте, баклажани.
Так ми стигли баклажани, синю одягли жупани. А на ніжка ми ступаємо, а тіпа виступаємо. Як немає чесноку, як немає чесноку, баклажани до смаку.
Ты тут. Она тут сидела, Рина.
Е, порадниця рогата. Дідусь більше до часника звик.
Ну, ми разом всі шукати. Допоможете, малята?
Так, малята, а ну ж, давайте допоможемо.
Діти, у нас з кізонькою є ось такі чарівні мішечки. А в цих мішечках захований часничок. Але зрозуміти, де часничок, ми зможемо, лише якщо понюхаємо своїм носиком. І запам'ятайте, будь ласка, якого кольору була стрічечка. Домовились? Кізонька, тримай, будь ласка, мішечок, іди до діточок.
А ну, для носика, для носика, давай нюхати.
Один, два, три, гру почни. Це часничок?
Давай їм нюхати.
Давай, це часничок?
Нюхай. Далі, далі.
Да.
Подумайте, понюхайте.
А ну.
Схоже на часничок?
Да.
Нюхає.
Нет.
Так, а ну думайте.
І запам'ятайте, яка стрічечка була.
Да.
Діти, діти, так в якому ж мішечку Був часник? Синій, справді в синьому.
Так, молодці, малята. Впізнали ви часничок. Так, куди ж треба часник покласти, півнику? Півнику.
Півнику, куди часник покласти?
Поклади часник у горщик, щоб смачненький вийшов борщик.
Это отца.
Діти, а поки буде борщ варитись, нумо разом веселитись.
Хлопчики на крок вперед, дівчатка біля стільців.
Що у кухні смачно пахне, пахне мамин борщик. Що ж у борщику я їсти величезний борщик.
Вставайте,
Борщ, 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 борщ. Борщ, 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 борщ. Де моя велика ложка, поки борщ не вистиг, лити по воді ще трошки. Борщ, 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 борщ. Борщ, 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 борщ.
Умеешь плеваться?
Їли діти мами борщик, їли нами нами, а за вухами від нього діточок лящали.
Давай, давай.
Борщ, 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 борщ. Борщ, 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 борщ.
Дякую, що підписалися. Ви найкращі.
Ну що ж, діти, звали- зварили ми борщик. Чудовий, причудовий.
Так, малята, будемо борщик. З вами в обід їсти.
Ой, який чудовий борщ. Я сказала, зараз, зараз їм.
Так, малята, ось і завершилася наша осіння казочка. Дякую, дідусь. А я для вас приготувала подарунки. Ось, після борщика з вами почастуємо. Домовились? Так. Покажу, понюхайте. Вставайте, вставайте.
Похлопайте, бачите? І покушаємо після хлопчика покушаємо, добре? Забігтеся.
Осінь радісна пора, любить осінь дітвора, сливи, груші, виноград, все поспіло для малят. Фрукти просяться у рот, буде взимку з них компот, і варення, і киселі в кожній хаті на столі. Осінь радісна пора, любить осінь дітвора, сливи, груші, виноград, все поспіло для малят, сливи, груші, виноград, все поспіло для малят. Сливи, груші, виноград, все поспіло для малят.